Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Привіт, малята! У нас сьогодні заняття з охорони безпеки життєдіяльності. Називається воно «Твоя безпека залежить від тебе». Дітки, давайте з вами поглянемо у віконечко і скажемо, яка в нас сьогодні погода? Погода у нас сьогодні сонячна, правильно. А якою погода може бути ще? Погода може бути хмарною. Погода може бути вітряною. Це коли дме вітер. Погода може бути ще якою? Дощовою, правильно. А яку погоду ми з вами можемо назвати веселою? Веселою ми можемо вважати сонячну погоду. Так. А яку погоду ми вважаємо сумною? А сумною ми з вами вважаємо хмарну погоду, дощову та вітряну. Правильно.
Погляньте на ці малюночки і скажіть, що тут намальовано? Вітер, вода, вогонь. Правильно. Скажіть, а вітер, вода та вогонь, вони приносять людині користь чи лихо? Можуть приносити користь, а можуть лихо. Давайте поглянемо детальніше. А що ж таке вітер? Вітер – це природне явище у вигляді повітря, що пересувається по нашій землі. А яку користь приносить вітер? Він приносить дощ та прохолоду. Очищає повітря міст від пилу, шкідливих газів. Не було б вітру, хмари пилу так і висіли б над містами. Вітер також переносить насіння рослин, пилок з квітки на квітку. А яке стихійне явище пов'язане з вітром?
Із вітром пов'язане стихійне явище, яке називається буревій. Що ж таке буревій? Буревій – це загальна назва для потужних атмосферних явищ, таких як надзвичайно сильний вітер, ураган, буря. А яке лихо може статися під час буревію? Під час буревію можуть бути зламані електроопори, під час буревію можуть бути зламані будинки, вивернуті з корінням дерева. А як слід поводитись під час посилення вітру? Перш за все, всі вікна будинків необхідно щільно закрити. На вулиці триматися далі від рекламних щитів, ліній електропередач та дерев. У разі сильного вітру необхідно сховатись у найближчому будинку і уникати знаходження поблизу великих дерев, а особливо тополь. Тож, бачите, вітер може приносити і користь, і лихо. А яку користь людині приносить вода? Вода в організмі людини є необхідним життєвим елементом, який покращує травлення, допомагає регулювати температуру тіла і контролювати власну вагу, а також очищає від шкідливих токсинів організм людини. А що ж буде, якщо води не стане? Без води людина просто загине. А коли ж вода може бути ворогом? Погляньте, під час сильної зливи вода може затоплювати цілі вулиці міста, а також може чинити під час сильної зливи ось які негативні, руйнівні наслідки. Погляньте на ось ці картинки. Яке це явище? Це гроза та блискавка. І наслідки їх можуть бути також негативні. Погляньте, можуть бути зламані дерева або навіть статися пожежа. А що ж таке гроза?
Гроза – це природне явище, при якому в купчастих дощових хмарах і між хмарами і землею виникають сильні електричні розряди, блискавки, що супроводжуються громом. Як правило, при грозі випадають інтенсивні зливові опади, інколи град. І спостерігається посилення вітру, часто до шквалу. А як же слід поводитись під час грози? Вдома необхідно закрити вікна, вимкнути електроприлади, не користуватися комп'ютером і не розмовляти по телефону. А яке ж значення в житті людини має вогонь? Вогонь став основою житла, а також джерелом тепла і світла, засобом для готування їжі, захистом від хижаків. Він служив знаряддям полювання. Вогонь дав можливість людині заселяти будь-які широти земної кулі. З вогнем треба поводитись дуже обережно. Чому виникають пожежі? Якщо з ним гратися, неправильно користуватися газом або електроплитами, або залишати увімкненими електроприлади. Все це може призвести до пожежі. А як же діяти, якщо пожежа вже почалась? Під час пожежі необхідно зателефонувати за номером сто один та повідомити про пожежу. Необхідно покликати на допомогу дорослих і швидко залишити приміщення. Ні в якому разі не можна ховатися від пожежі в шафі, під ліжком та в інших темних закритих місцях. Ні в якому разі не можна користуватися ліфтом під час пожежі. Якщо пожежа сталася в коридорі або на сходовому майданчику, вийти необхідно на балкон і кликати на, бал... на допомогу.
Дим дуже смертельно небезпечний, тож необхідно намочити тканину та дихати крізь неї. Якщо загорівся одяг, ні в якому разі не можна бігти. Треба впасти на підлогу та перекочуватись. Не можна гасити водою електроприлади і не намагатися загасити полум'я самостійно. Завжди пам'ятайте про ці правила. Тож, бачите, вогонь може бути корисним, а може бути шкідливим. А зараз давайте пограємо в гру «Сам удома» та повторимо правила безпечної поведінки вдома. Дітки, сьогодні ми з вами заглянемо у віконечка будинків, де діти лишилися самі вдома, без догляду дорослих. Розгляньте вчинки дітей і поміркуйте, чи можна так чинити. Тож пропоную заглянути у віконця. Погляньте, можна так чи ні? Ні, не можна вмикати газові прилади. А так, можна чи ні? Ні, не можна брати лікарські засоби самостійно. Чи можна так діяти діткам? Звісно, книги можна переглядати. Чи можна, сидячи на підвіконні з відкритим вікном, грати в ігри? Ні, це небезпечно. Чи можна самостійно вмикати електроприлади в розетку? Ні, це небезпечно. Чи можна грати в такі ігри у ванній кімнаті? Ні, не можна лишати кран з увімкненою водою. Поміркуйте, чи можна бавитися дітям з сірниками? Ні, тому що може трапитись біда, пожежа. Дітки, скажіть, будь ласка, чи можна гратися з ножем? Ні, ця ситуація дуже небезпечна. Чи можна себе так вести діткам на балконі і бавитись там? Ні, це дуже небезпечно.
Дітки, запам'ятайте ці правила і будьте дуже обережні під час сильного вітру, грози. Пам'ятайте ці правила, які ми вивчили під час нашого заняття. Бережіть себе. Все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.